Сьогодні ми виконаємо експериментальне завдання з перевірки рівняння стану ідеального газу або рівняння Менделєєва-Клапейрона. Мета роботи – експериментально підтвердити справедливість цього рівняння, використовуючи комп'ютерну симуляцію P H E T Gas Properties. Зверніть увагу! Чітке дотримання інструкцій допоможе отримати точні результати. Для роботи вам знадобиться комп'ютер або планшет з доступом до симуляції P H E T Gas Properties. Відкрийте симуляцію, оберіть вікно Ideal. У меню праворуч встановіть параметр Hold Constant на Nothing, щоб жоден параметр не фіксувався автоматично. Увімкніть інструмент Width, щоб бачити ширину контейнера. Пам'ятайте, що зміна ширини L пропорційна зміні об'єму V. Використайте насос для закачування газу у контейнер. Зробіть від двох до трьох повних качки, обравши сині або червоні частинки. Зафіксуйте кількість частинок N, спостерігаючи за меню праворуч. Для спрощення розрахунків у симуляції можна вважати, що сто частинок – певна частка моля. Запишіть значення температури T, ширини контейнера L у нанометрах та середній тиск P у атмосферах або кілопаскалях. Тиск буде коливатися, тому орієнтуйтесь на середнє значення. Далі змініть об'єм, посунувши стінку контейнера, дочекайтесь стабілізації та знову зафіксуйте P V T. Змініть температуру за допомогою регулятора. Знову запишіть дані. Важливо фіксувати всі параметри: кількість частинок, температуру, ширину контейнера та тиск. Заповніть таблицю для кожного досліду. Для аналізу порівняйте значення P L T у різних експериментах. Чи залишається воно приблизно однаковим? Це дозволить перевірити справедливість рівняння ідеального газу. Проведіть порівняння отриманих значень P L T. Якщо вони близькі, рівняння Менделєєва-Клапейрона справджується для цієї моделі. Подумайте, як зміна кожного параметра впливає на інші. Чому важливо брати середнє значення тиску, як це впливає на точність результатів? Розгляньте, чи є відхилення від теорії та чим вони можуть бути викликані. Спробуйте відповісти, що станеться з тиском, якщо зменшити об'єм удвічі без зміни температури? Як зміниться тиск при подвоєнні кількості частинок? Що показує манометр при підвищенні температури за фіксованого об'єму? Який параметр у рівнянні P V дорівнює N R T відповідає за нахил графіка P T? Зробіть висновок. Чи справджується рівняння стану для цієї моделі? Чи співпадають експериментальні та теоретичні результати? Запишіть свої висновки, а також дайте відповіді на контрольні запитання для глибшого розуміння теми.